Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо займатися фізкультурою. Ви готові? Тож почали! Починаємо з крокування. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Зупинилися. А тепер будемо ходити, немов чапля, високо піднімаючи ніжки, згинаючи в колінцях. Ручки на пояс. Почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Зупинились. А тепер побігли по колу. А тепер бігом, бігом і по колу всі кругом. Ось так. Побігли, побігли, зупинилися. А тепер на зворотній стороні стопи походимо, немов ведмедики. Ось так, перевалюючися з лапки на лапку. Ось так ідемо, молодці. А тепер, діти, ставимо ручки на поясочок і навшпиньки стаємо і ходимо, крадучись, немов лисичка. Ось так, тихенько-тихенько навшпиньках. А спинку тримаємо рівно-рівно. Ось так. Молодці. А тепер зробимо з вами основні вправи з цеглинками. Беремо цеглинки в обидві ручки, навпроти себе простягуємо ручки із цеглинками. Потім піднімаємо вгору і стукаємо цеглинка об цеглинку. Знову опускаємо перед собою і вниз. І ще раз повторимо: перед собою, вгору над голівкою, стукаємо одна об одну цеглинку, перед собою, опускаємо вниз. А тепер друга вправа, теж з цеглинками. Ручки простягуємо вперед перед собою та робимо нахили вперед. Ось так. Ручки опущені. Знову ручки перед собою, нахили та ручки опущені. Молодці. Діти, а зараз ми з вами будемо ходити між кубиками, немов змійка. Ви готові? Тож почали. Стаємо і йдемо вперед, а потім назад. Ручки на поясочок, спинку тримаємо рівно-рівно, голівку теж. І почали.
Ось так. А тепер назад теж проходимо, не зачепивши кубика. Молодці, малята! Діти, а зараз я вам пропоную пограти в рухливу гру, яка називається "День та ніч". Правила гри. Коли я буду показувати малюнок сонечка, день, то ми з вами під швидку музику будемо стрибати, танцювати, вільні рухи робити, ручки підіймати. А коли буде повільна музика, ми будемо ходити по колу та присідати. Домовились? Тож почали. Ніч. День. День. Ніч. Молодці, малята! А тепер ми з вами відновимо наше дихання. Піднімаємося навшпиньки, ручки підіймаємо догори до сонечка, гріємо рученятка, набираємо повітря повен носик. Опускаємо ручки і видихаємо через ротик. І ще. Молодці, малята! Виконуйте із задоволенням.